Херсон знову під обстрілом, а Сирський готує сюрприз окупантам. Підпишіться на канал, це нам дуже допоможе. Чи зможемо ми колись жити без війни? Кількість поранених через обстріли Херсона зросла до 5. Російські війська не припиняють обстріли міста. Подальші деталі наразі уточнюються. Сили оборони України вразили Афіпський нафтопереробний завод у Краснодарському краї. Річна потужність переробки заводу – 6,25 мільйона тонн. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський повідомив про успішну операцію ЗСУ, в результаті якої ворог опинився в пастці. Українські дрони уразили три газорозподільчі станції на Луганщині в окупованих Щасті, Сіверськодонецьку та Новопскові. Кабінет міністрів ухвалив зміни щодо військового обліку. Громадяни, які не стали на облік, отримають штрафи та блокування рахунків. За добу Збройні сили України ліквідували 940 російських військових, знищили танки та артилерію противника. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп висловив невдоволення діями президента Росії Володимира Путіна в Україні. Польща закликала своїх громадян негайно покинути територію Білорусі через зростання напруженості та випадки безпідставних арештів. Відбувся реліз футбольного симулятора EA Sports FC 26. Гра доступна для всіх користувачів після тижня попереднього доступу. Вчені виявили, що кава може підвищити витривалість у складних ситуаціях та допомогти впоратися зі стресом.
Дякуємо за перегляд. Слава Україні!